Дві тисячі доларів або вісімдесят тисяч гривень чистими на товарці з повного нуля за місяць. За останніх три роки я вивів безліч інтернет-магазинів на дохід сто-сто п'ятдесят доларів чистими в день, а саме біля двадцяти-двадцяти п'яти інтернет-магазинів. І я хочу показати вам, друзі, покрокову інструкцію по тому, як вивести інтернет-магазин на сто доларів в день або дві-три тисячі доларів чистими в місяць з повного нуля у цьому відео. Я відберу прямо з вами всі товари у прямому ефірі, і ви зможете все бачити у прямому ефірі і повторити. А саме головне, буде вас чекати цікавий бонус тих, хто додивиться до кінця. Що таке виграшний продукт? Які у нього характеристики? Раніше я керувався своєю авторською методикою ві пі ен. ві пі ен – це В – важкодоступність, тобто товар важко дістати у звичайних магазинах по типу А Т Б чи Сільпо. Друге – це П – проблема, тобто товар має вирішувати проблему. І третє – N – націнка. Тобто має бути висока націнка, мінімум триста п'ятдесят гривень. З того часу багато чого змінилось. Це дуже гарно працювало в дві тисячі двадцять другому році, але не в дві тисячі двадцять третьому і не в дві тисячі двадцять четвертому, куди ми зараз дивимось. Зараз працює зовсім по-іншому все. Перше, що хочу сказати, друзі, будемо відвертими, товари з високою націнкою стали набагато гірше продаватися на ринку України. Зараз ми продаємо чеки приблизно триста двадцять — триста п'ятдесят гривень по триста п'ятдесят одиниць в день не просто так. Ці позиції набагато легше людям купувати, набагато легше зробити імпульсивну покупку в триста двадцять гривень на сайті, ніж тисячу п'ятсот гривень на сайті. тисяча п'ятсот набагато важче отримати покупку, набагато важче, особливо в місці, де мінімальна зарплата дві тисячі шістсот, середня зарплата там скільки, дванадцять-десять тисяч гривень. Тобто люди легко здійснюють імпульсивні покупки, те, що одна десята від їхнього доходу в місяць. Все, що більше одна десята, це набагато важче. А триста гривень – це якраз одна десята від вісімдесят-дев'яносто відсотків населення України. Тому ми зараз працюємо з такими чеками. Тому, в принципі, вже останній пункт ві пі ен, тобто націнка, не працює. Зараз ми працюємо з меншою націнкою і нижчими чеками і продаємо масово. Тим не менш, з допомогою методики ві пі ен я побудував сітку з інтернет-магазинів, які присвячені камерам відеонагляду. І я під час війни, на сьомий день війни, відправляв по двадцять-тридцять одиниць товару в день. В день, щоб ви розуміли, на сьомий день війни. Це була камера відеонагляду. У мене є вісім інтернет-магазинів, які присвячені камерам відеонагляду. Деякі з них до сих пір працюють. І це товар, який дає цінність, вирішує проблему, і там є хороша націнка. Саме тому у мене повністю змінився підхід. Ми відправляємо по триста-триста п'ятдесят одиниць товару з націнкою двісті двадцять-двісті п'ятдесят гривень. І таким чином ми отримуємо дуже дешеві заявки, тобто ми не платимо багато за рекламу, середня ціна за заявку у нас півтори долари. Це зовсім, зовсім, зовсім небагато, тому що ціна дешева і, е, товар масовий. Таким чином ми отримуємо багато заявок, багато відправок, і на невеликій кількості маржі на одиниці ми витягуємо величезною кількістю об'єму на таких товарах. Як саме я це роблю, розкажу в цьому відео. Перший критерій – це той, який досить очевидний, це вау-фактор.
Друзі, хочу сказати, що Instagram та Facebook – це точно не та площадка, куди приходять люди, щоб купувати. Вони туди приходять розважатись. І товари з вау-ефектом, вони дають можливість людям розважатись. І якщо ваш продаючий контент, який ви виставляєте у своєму Фейсбуці, який ви виставляєте у Інстаграмі, який веде на сайт, він також розважає людей, це ключ. Тому вау-ефект – це обов'язково той товар, який ми хочемо бачити. До речі, прямо зараз я хочу продемонструвати вам декілька прикладів товарів з вау-ефектом. Дивіться, заходимо в TikTok. Один зі способів, це, який ми розберемо, це TikTok. Заходимо сюди.
I'm thirsty. Refreshing.
Вау, вау, вау. Ви бачите, я сказав вау, і <laughs> типа, я не хотів казати вау. Це дійсно вау. Я так розумію, це, дивіться, це фільтр для води, який наливає приблизно отак от вам воду. Ви уявіть собі. Це вау-ефект. Це приклад товару з вау-ефектом. Я хочу скинути цей товар комусь зі своїх друзів, я хочу скинути цей товар комусь зі своїх кінтів, сказати, дивись, який прикол. І саме такі товари вони зараз виграють. Проблема такого товару, що він буде досить високий у ціні. Я би хотів би знайти цей товар і подивитися, скільки він коштує. Він коштує сорок дев'ять доларів. Це дійсно досить дорого. Я думаю, що він в закупці коштує біля десяти-дванадцяти. Це все одно досить немало. Але це приклад товару з вау-ефектом, друзі. Другий фактор, на який я дивлюсь, це цінність або рішення проблеми. Друзі, товар має вирішувати якусь проблему і бажано, щоб він давав цінності більше, ніж він коштує, ніж його ціна. Тобто цінність була вища, ніж ціна. Це топ. Продукт повинен мати властивість закривати потреби, болі нашої цільової і закривати бажання. Я називаю це больові точки або точки, з якими ми можемо закрити бажання нашого цільового портрету. Коли товар має такі властивості, допустимо, там все, що зв'язано з безпекою, зі здоров'ям і так далі, а всі товари, які вирішують проблему, не мають такі властивості, то тоді набагато легше будувати маркетинг, тоді набагато легше будувати рекламні відео, тоді набагато легше будувати рекламні сайти, тоді набагато легше будувати самі сайти і так далі. Давайте спробуємо подивитися у тому самому джерелі, у Тіктоці, товари, які будуть м, вирішувати проблему.
This is no ordinary fire pit.
Top fifteen Amazon products for. This is a bowl that separates.
Make me buy it.
Ну, допустимо, ось приклад того товару, який вирішує проблему. Я би не сказав, що там є якийсь супер-мега вау-ефект, але він вирішує проблему, він дає цінність. Я думаю, що він не коштує дорого, але він дійсно вирішує проблему. Да, така штука двадцять сім доларів, я думаю, що вони десь п'ять доларів в закупці. Вкручуєте в кран і, в принципі, використовуєте його як хочете. Це товар, який вирішує проблему. Наступний критерій – це товар, який має бути відносно невеликим та компактним, щоб його було легко доставляти. Цей фактор важливий тоді, коли ви робите триста-триста п'ятдесят відправок. Просто подивіться на ці відправки і подивіться на розмір упакування і на розмір самого товару. А тепер уявіть, якби цей товар був ось такий от по об'єму. Це було б дуже накладно Зберігати його в одному місці, використовувати навіть там аутсорс склад, тому що ми даємо контакти на навчання аутсорс складу, тобто складу, де можна зберігати ваш товар, який будуть відправляти його за п'ять гривень за відправку. Але є така проблема, що вони не будуть зберігати надто об'ємні товари. Вони зберігають маленькі товари безкоштовно, всі інші платно. А коли ти вже маєш свій склад, то зберігання великого габаритного товару взагалі буде дуже проблемним. А на самому старті товар можна зберігати на аутсорс складі, контакти якого ми даємо на навчання. Наступний критерій – це бажано, щоб товар був з evergreen ніші. Це таке розумне слово evergreen, яке означає, що товар не вигорає стосовно сезону. Тобто, коли ми не продаємо там купальники, купальники можна продавати навіть зимою, цікавий факт. Але коли ми продаємо, допустимо, купальники, то ми розуміємо, що зимою не такі хороші продажі, як літом. Тому що коли сезон змінюється, ми можемо від сорока сорока п'яти відправок піти до нуля. Це всього декілька з критеріїв, їх насправді є дванадцять. Я зараз про всі говорити не хочу, тому що це буде несправедливо до наших учнів, які відбирають товар також з допомогою цих критеріїв. Ну, загалом, візьмемо ці от декілька, або давайте візьмемо тільки два, допустимо, вау плюс рішення. Насправді цього вау плюс рішення буде достатньо для того, щоб відібрати класний товар. Допустимо, показую вам товар, який буде відповідати критеріям вау плюс рішення. Дивіться, це камера заднього виду в машину для дітей. Тобто, якщо у вас є дитина, ви ставите цей товар собі на сидіння і вам не треба буде обертати, щоб розуміти, що відбувається з вашою дитиною. Ви зможете це бачити на своїй панелі. Товар вау плюс рішення. Але дуже високий чек, тому для ринку України він не підійде. А тепер давайте візьмемо інший товар, який я продав більше десяти тисяч штук, який поєднує у собі два критерії: вау плюс рішення плюс хороша цінова політика, до речі. Це така от форма для плитки. Це форма, куди ви заливаєте фундамент, заливаєте бетон, і люди могли собі сформувати собі якусь таку дорожку, садова доріжка. Вони були самих різних форм, були з пластику, де ви могли собі виліпити дійсно доріжку як з цегли. Вони були з самих різних матеріалів, ми допродавали до пігмент, ми допродавали до масло, яке допомагало, щоб бетон не приставав до форми. Середня націнка на одному товарі була триста двадцять — триста п'ятдесят гривень, середній чек п'ятсот п'ятдесят, з ціною на сайті двісті дев'яносто гривень. Добре, друзі, я хочу привідкрити один з способів пошуку товару. Тепер, коли ви знаєте критерії, коли ви знаєте критерії успішного товару, я хочу показати, як ми шукаємо його. Друзі, у нас на навчанні є вісім способів, зараз я покажу один, і він мені дійсно подобається, він мене дійсно заряджає. Я тим самим знайшов дуже багато товарів, які ми зараз актуально продаємо. Дивіться, є такий е, сервіс, називається TikTok Ads Library. Це бібліотека реклами TikTok. На жаль, рекламу TikTok ще не можна запускати в Україні, але її можна запускати в Канаді і Сполучених Штатах Америки. Хто не знав, всі тренди йдуть з Канади, Сполучених Штатів Америки, Австралії і так далі. Спочатку йдуть звідти, йдуть сюди. Дивіться, друзі, що у нас тут є? Це сервіс, де ми бачимо всю рекламу, яку загружають на TikTok конкуренти або інші товарщики, інші магазини.
І тут ми можемо бачити багато цікавого, насправді. Ми можемо знайти по ключовим словам, ми можемо бачити, в принципі, всі. Тут ми можемо натиснути країну, яка нас цікавить. Давайте, в принципі, виберемо ю кей, тобто Англію. Це хороший, хороше гео. Ми можемо вибрати Objective, це ціль, Product Sale і Conversions ми вибираємо. Ось. І після цього ми можемо відфільтрувати по сі ті ар. сі ті ар – це відсоток клікабельності, тобто з якою частотою люди клікають на наші оголошення. Давайте натискаємо. І таким макаром ми бачимо товари. Добренько. Давайте глянемо цей товар. Друзі, це очищувач стаканів, такий є, до речі, у барменів. Це дуже класний товар. Він є в Україні, мені він подобається. Давайте глянемо ближче на цей товар. Також ми у цьому сервісі можемо бачити landing page або сайт, куди ведеться реклама. Реклама вже сюди не ведеться. А от, дивіться, це цей сайт, це називається One Product Store, тобто магазин, де продається тільки один товар. І хочу вам сказати, що дуже прикольний сайт, ми можемо взяти дуже багато матеріалу, якщо ми вирішимо взяти цей товар до нас. Добре, після того, як ми побачили товар, ми хочемо переконати, що він є в Україні. Я вам точно кажу, що він точно є, але давайте перевіримо. Дивіться, мойка для стаканів, і заходимо в Prom точка ю а, і ми бачимо, що тут є дуже багато оцих от мийок. Це насправді досить класний товар. Я би його запустив разом з вами у прямому ефірі, мені він подобається. Давайте його відкладемо. А відкладаємо ми товар у таблицю валідації. Добре, назва продукту. Е, назва продукту, товар називається ополаскиватель для стаканів. Ополаскиватель для стаканів. Після цього ми заходимо у TikTok е, і копіюємо цей сайт. Чик. Чи вирішує проблему? Так, вирішує проблему. Е, відмічаємо зеленим кольором. І тут так є вау-ефект. Так, вічна ніша. Друзі, в результаті з дванадцяти критеріїв він відповідає шести зеленим, тому ми беремо цей товар на тест, це хороший товар. Добре, рухаємося далі. О, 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 о. Топ. Топ. Друзі, я думаю, що ви вже розумієте, що цей товар відповідає як мінімум чотирьом критеріям, які ви вже знаєте. Це маленький за розміром, це вирішує проблему, це має вау-ефект і це доступний по ціні. Давайте глянемо ближче.
I don't know what you heard about me. This is
Є, друзі. Це те, що треба. Це те, що треба. Дивимося на сайт. Дивіться, дванадцять доларів. дванадцять доларів коштує цей товар. Я по-українськи скажу, б'юсь об заклад, що цей товар коштує в закупці біля баксу. Це ось такий от маленький ліхтарик. Він мега компактний, він зовсім невеликий, там буде нормальна маржа насправді на ньому. Більше того, я навіть знаю, хто продає такі товари, хто продавав раніше такий товар. Тому ми ставимо його у нашу табличку. Буде називатися міні-ліхтарик. Вирішує проблему, має вау-ефект, він з вічної ніші. Е, також, друзі, я перегляну, чи він є в Україні. Давайте глянемо міні-ліхтар, напишемо. Є альтернативи, але не такі. Ну, от він, от він. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ви представляєте, що його можна поставити на сайті за триста дев'яносто дев'ять і продавати вже нормально, і відправляти п'ятдесят-сто таких в день і заробляти нормально. Ось, ось за що я люблю товарку. Easy, отак товари знаходити easy, easy. Добре, друзі, тут я хочу сказати, що навіть з дванадцяти вийшло дев'ять, дев'ять критеріїв. Друзі, це дуже хороший показник, це класний товар. Хотів його навіть затестувати у прямому ефірі разом з вами. Добре, шукаємо далі, друзі. Дивіться, цей товар.
Many of you want to know what the rain cloud humidifier sounds like, so I will play it for you at the end. I just want to point out a few details. You also have the ability to dim the light, I think like three settings, and then you can also run the drips.
Друзі, ну, це товар, який має вау-ефект, але я би не сказав, що він вирішує проблему. Так, можна сказати, що він якби очищує повітря, але ми знаємо, що це насправді не така сильна проблема. Добренько, друзі, давайте глянемо далі.
To my mom, I know it's difficult for a woman to raise a man, and there's no way I'll be able to repay you. I just wanted to let you know how much you are loved.
Ні, це не то. Чому не то? Тому що цей товар на англійській мові, я впевнений, що ідентичного не буде в Україні. Я не люблю брати за ювелірку, тому що не завжди воно вирішує проблему. Давайте виберемо інше гео, давайте виберемо, допустимо, гео, хай буде United States, топ один гео, напевно, в світі по продажам. Допустимо, друзі, ще один товар, який вирішує проблему, який має вау-ефект, але має проблему. Дивіться. Тобто це така маленька штучка, куди ви ліпите і робите з цього колонку. Але насправді для чого нам купувати таку маленьку штуку в інтернеті, якщо я можу взяти колонку справжню? Дивіться, друзі, дуже класний товар, це міні-принтер. Чимось мені нагадує міні-програвач, коли ви вставляєте цей телефон, він може показувати, можете дивитися фільми, тільки це міні-принтер. Мені подобається він, дивіться, п'ятдесят дев'ять доларів. Я впевнений, що у нас такий є в Україні. Давайте пошукаємо його на промі. Міні-принтер. Ні, нема. Міні-принтер. Дивіться, друзі, є такі у нас на розетці портативні принтери. Питання в тому, скільки вони коштують. От, друзі, такий самий за тисячу гривень є. В принципі, класна ціна. Можна розглянути цей товар. Давайте додамо його собі. Для багатьох цей товар підійде. Насправді, цільова аудиторія, бачу, бачу студенти. Міні-принтер. Вирішує проблему, по-любому має вау-ефект. Можна розважати людей з допомогою відеокреативів. Так, він з вічної ніші і так він невеликий за розміром.
Фух, друзі, ми шукаємо буквально десять хвилин, я вже знайшов три товари, давайте рухатись далі. Я би хотів знайти хоча б п'ять товарів і продовжувати рухатись далі.
Don't need to go to the gym every time I want a good workout. My Peloton bike actually can do that for me, and it has many classes that allow me to push myself on the hard days while also having classes to recover on the easy days.
My mum always leaves my door open. It's so annoying. So I got this automatic door closer. It comes with sticky pads and takes seconds to install. No need to use screws, so it's easily removable. Now my door closes automatically.
Вау, класний товар, дуже сильно. Мені дуже сильно сподобався, дивіться. Товар, який не просто е, має вау-ефект, він вирішує проблему. Він каже, е, моя мама постійно залишає двері відчиненими.
It's so annoying.
Треба закривати.
So I got this automatic door closer.
Саме для цього я маю цю автоматичну закривачку для дверей. Бум. Ага, поняв. Ось і все. Давайте поставимо ссылочку сюди. От. Чик-чик. Автоматично. Автоматично закриваю двері. Добре, друзі, я хочу сказати, що тільки з допомогою такого способу ми знайшли чотири товари. Зараз я можу зайти в звичайний свій TikTok, відкрити, допустимо, TikTok і знайти ще товарів так п'ять-сім. Я ну не встигну запустити рекламу, я ну не встигну знайти постачальника е, в прямому ефірі, набрати їм і сказати доброго дня, чи ви працюєте по дропшипінгу, але я дуже сильно це хочу зробити. Давайте, друзі, так домовимось. Якщо ви набираєте двісті п'ятдесят лайків під цим відео на YouTube, то я випускаю другу частину, де під ці обрані товари, які я обрав на цьому уроці, я буду дзвонити постачальникам і домовлятися з ними. І запущу рекламу в прямому ефірі разом з вами, можливо, там третя частина вийде. Але я в прямому ефірі запущу рекламу, і ви будете бачити, чи цей товар працює чи ні. Мені здається, таку серію відео на ринку України з такою якістю ще ніхто не робив у товарному бізнесі, де ви просто покроково дійсно можете повторити. Тому що всі ці покрокові інструкції, які я бачу, вони просто говорять і більше нічого. Тут ви вже бачили справжні дійсні способи, де вже можете знайти товари, які я вам показав. Тому давайте так, друзі, двісті п'ятдесят лайків, і я роблю другу частину цього відео. А зараз дякую всім за час, що приділили, що побачили це відео, що додивились до кінця. Я вас дуже сильно ціную, особливо ця нова аудиторія, яка прийшла, яка познайомилася зі мною через це відео. Всім привіт і слідкуйте в інстаграмі, слідкуйте в ютубі, тут буде цікаво. Всім пока, друзі, до зустрічі. Так, так, хочу сказати, що мені прийшла ця ідея взяти і в це відео, яке ти зараз дивишся, інтегрувати розіграш магазину Юлічки Верби і Насті Іванишин. Тому для того, щоб взяти участь, тобі треба заповнити анкету внизу в описі для відео, і рівно через десять днів я виберу переможця. Тому заповнюй анкету і удачі!